Вітаю всіх! Сьогодні я буду перший раз запилювати алое. Це алое bellatula hybr. А це алое з епіцентра, також гібрид. Квіточки дуже ніжні. За допомогою пензлика переношу пилок з однієї квітки на іншу. І так продовжую кожні декілька днів по мірі відкривання квіток. Якщо алое квітнуть по черзі, то можна зібрати пилок з першої, що заквітла, наприклад, у зіп-пакетик, і запилити вже, коли буде квітнути наступна. На щастя, мені вдалося застати два квітучих алое одночасно, хоча алое з епіцентра квітне вже третій раз за цей сезон. Як бачите, процес запилення не складний. Думаю, наступного разу буде більше врожаю. Через місяць вже видно, що насіння визріває. Спочатку квітки засихають, а потім формуються такі, так би мовити, коробочки. Тут сформувалася одна. Та вже через тиждень помітила дві відкриті коробочки. Ось як вона виглядає, а ось і насіння. Підписуйтесь, коментуйте та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу! До зустрічі!